Ліво, право, ліво, а тепер право, право, право.
Дружина військовослужбовця Наталія Шинкаренко разом з трьома дітьми опановує веслування на байдарці. Наймолодшого сина, каже, почала привчати до активного відпочинку з двох місяців.
Піднімалися на Захар Беркут з ним. Так що він у нас уже знає, що таке гори, знає, що таке відпочинок і природа, активний. <laughs> Я зараз перебуваю в декретній відпустці, і коли є нагода, щоб дітки могли відпочити, щоб безпосередньо е, я могла відпочити, бо для мене це також відпочинок, е, спілкування з іншими людьми, плюс показати дітям, яка у нас гарна природа, як її треба берегти.
Мені найбільше сподобались тваринки.
Які тваринки?
Цаплі, риби, каченятка.
А це військовослужбовець Олександр з Кропивницького. Попри поранення, він і далі продовжує служити в Зе Ес У. Ділиться враженнями про відпочинок на озері.
У мене випав вільний час і була пропозиція відпочити, то я з радістю погодився. Я ще ніколи не катався на байдарках. Дуже таке умиротворення, гарна природа, чудова, дуже добре себе почуваю.
Проєкт «Терапія мандрами» для захисників та їхніх родин організувало обласне управління туризму. До нього долучився також клуб активного відпочинку зі Львівщини.
Зрозуміли, що потрібно ще й, якби, і займатися реабілітацією, бо у нас є така можливість, і ми вважаємо, що кожен бізнес, який може це робити, має це робити. І ми почали з двадцять третього активно катати безкоштовно сім'ї військових, загиблих, безвісти зниклих, тих, що в полоні. І для цього, в принципі, якби долучили будинок воїна, бо вони якраз тим займаються, а ми фактично надаємо їм байдарки, сап-дошки, весла, інструктаж.
Під час терапії мандрами у теплу пору року планують провести двадцять різноманітних активностей, каже провідний інспектор обласного управління туризму Віталій Мужик.
Це сходження на гірські вершини Львівщини, це сплави на байдарках, на сапах, на каное, це кінні прогулянки, а також екскурсії історичними місцями нашої області. В загальному проект у нас розрахований до кінця вересня. Участь можуть брати дружини, діти військовослужбовців, які перебувають зараз у нас на реабілітації чи на ротації в нашій області.
За словами Віталія Мужика, участь у проєкті для військовослужбовців та членів їхніх родин є безкоштовною. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.